Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітаю вас, дорогі. Сьогодні розглянемо ще один цікавий сон отця Боско. Вчора ми почали такий проект в річницю народження отця Боско. Сьогодні розглянемо ще один дуже цікавий сон, один з моїх улюблених, який називається «Три обідні столи». У цьому сні отець Боско бачив своїх хлопців, які символічно були поділені на три групи. Тобто сиділи за трьома столами. Перша група – це хлопці, що перебували в стані смертельного гріха. Друга – грішники, які навернулися. І третя – це ті хлопці, які зберегли стан невинності. Пояснюючи своїм хлопцям значення цього сну і відповідаючи на їхні запитання, отець Боско сказав, що можна з першого столу перейти до другого, тобто навернутися. Винятком є найвищий стіл, оскільки ті, які покинули його, вже, вже не зможуть повернутися. Цей стіл був призначений для тих, хто зберіг отриману з хрещенням невинність. Там було дуже мало хлопців, на відміну від інших столів. Отже, ввечері п'ятого серпня тисяча вісімсот шістдесятого року отець Боско розповів молоді ораторії сон, в якому він бачив їх у великому саду. Хлопці сиділи за обідніми столами, які у вигляді сходинок здіймалися від землі до небес. Довгих столів було чотирнадцять. Вони були розташовані в формі амфітеатру і розділені на три групи, кожна з яких підтримувалася стіною, нагадуючи своєрідну полицю. Внизу, навколо столу, який стояв на землі і на якому не було жодних візерунків і посуду, перебувала група молоді. Хлопці були понурі, їли через сито, їхній хліб нагадував солдатський мундир. Він був поганий, зацвілий і викликав відразу. Ці бідолахи нагадували свиней біля корита. Отець Боско хотів сказати їм, щоб викинули цей хліб, але обмежився тим, що спитався, чому вони їли таку огидну їжу. Вони відповіли: ми повинні їсти той хліб, який приготували, бо іншого в нас немає. Це був стан смертельного гріха. Чим вище розташований стіл, тим веселішими виглядали хлопці за ним, і тим кращим був у них хліб. Вони були гарними, блискучими, а ця краса і блиск з кожним вищим щаблем ставали дедалі більшими. Їхні багаті столи були вкриті гарними скатертинами, на яких виблискували підсвічники, амфори, бокали, вази з прекрасними квітами, тарілки з дорогими стравами. Таких хлопців було дуже багато. Це був стан грішників, які навернулися. На столах найвищого рівня стояв хліб, який неможливо описати. Він постійно змінював колір, як і одяг та обличчя хлопців.
що випромінювали неймовірну, неймовірне світло. Там панувала надзвичайна радість, і кожен намагався поділитися нею із товаришами. Їхня краса і світло і блиск столів перевершувала все те, що можна було побачити на столах нижчих рівнів. Це був стан невинності. Та найбільше мене здивувало, здивувало те, продовжував отець Боско, що я впізнав всіх цих хлопців. І зараз, дивлячись на вас, я можу сказати, хто за яким столом і на якому місці сидів. Наступного дня отець Боско сказав особисто кожному з дітлахів, яке в нього було місце. Його спитали, чи можна потрапити за стіл вищого рівня. Він відповів ствердно, додавши, що винятком є найвищий стіл, оскільки ті, які покинули його, вже не можуть повернутися. Цей стіл був призначений для тих, хто зберіг отриману з хрещенням невинність. Там було дуже мало хлопців, на відміну від інших столів. Отже ж, дуже повчальний сон. Властиво, цей проект спрямований для душпастерства молоді. Отець Боско був чудовим душпастером молоді, любив молодь. І все його завдання, він казав, я хочу бачити всіх у раю. Отже ж, спрямовані на те, щоб заохотити властиво молодь до життя з Господом Богом. Ну і це є повчальний рівно ж сон для кожного з нас, так? За яким столом я є зараз? Так? Чи хочу я бути за тим кращим столом? Молімося і стараємося, так, пригадую, що цих три столи, і, і за яким столом будемо сидіти, ми залежить від нас. Амінь. Отче Боско, молися за нас.